Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні з вами хочу поговорити про такий феномен РАМШТАЙН. Це коаліція країн, що підтримує Україну у війні з Росією. Зараз налічується близько 32 стран. Ні, це у нас НАТО 32 країни, а там 50 з лишнім країн, які нібито проводять зустрічі. Це така платформа за задумом сторін, які її створили, щоб допомагати Україні в боротьбі з окупантом, з агресором, суцільним злом Російської Федерації. У мене ще у 23-му році закралась така думка, що це лише вивіска, а насправді це бажання конкретних сторін, конкретних інтересантів контролювати поставки зброї в Україну. Тому що ми зараз бачимо, що окремі країни надають більше поза рамками Рамштайну, ніж в рамках Рамштайну. Взагалі зараз навіть увага впала до засідань Рамштайну. 19-го нібито буде чергове засідання Рамштайну, але вже ніхто не чекає допомоги або такої якоїсь активної дії з боку Рамштайна. Ну, на прикладі навіть тої ситуації з допомогою надання літаків Україні. Вже минуло 2 роки, третій рік війни йде, і нібито на літо цього року планується надати 6 літаків. Коли нас вже в Рамштайні кормили там і наприкінці 23-го року, і ще раніше, і вже говорили, що нібито літаки літають. Але ми бачимо, що воз і нині там. І паралельно є країни, які надають зброї більше, ніж в рамках Рамштайну. Ми знаємо приклади і Норвегії, і Данії, Нідерланди. Зараз Петер Павел, взагалі, це великий респект цій людині. Він самотужки ініціював, знайшов зброю, домовився за постачання, зібрав коаліцію постачання мільйону. Спочатку було 800 тисяч, зараз ще 200 тисяч знайшли, і мільйон боєприпасів за ініціативою Петра Павла буде цього року надіслано в Україну. Тим часом РАМШТАЙН сидить на п'ятій точці із літаками, із озброєнням. Фактично, за моїм спостереженням, РАМШТАЙН створений саме, щоб контролювати і не дати Україні рівно стільки зброї, щоб перемогти. Це, як на мене, ініціатива сенатора, радянського сенатора Байдена. Я вже неодноразово висловлювався, що я не бачу для України можливості перемогти ворога, перевести Росію, допоки Байден буде в Білому домі. Тому що це брехлива людина, яка говорить одне, робить інше. Тому що приклад Петра Павла показав, що можливо і знайти і боєприпаси, і зброю, і доставити, і організувати не в рамках Рамштайну. І, на жаль, не завдяки 5-6 ефективним менеджерам, про які нам Зеленський постійно говорить. Я б на місці Зеленського звільнив ці 5-6 ефективних менеджерів. Ну, взагалі треба розібратися з нашими чиновниками, з нашим управлінням. Це просто жах під час війни витрачати стільки на неефективних чиновників. Більше того, їх постійно піднімати. Ну, приклад з Тимошенка, Кирила Тимошенка, який не має честі, хоча, ну, брехливо говорить, що він її має, коли він уходив. Я нагадаю, що це людина, яка в Офісі президента спочатку відповідала за велике будівництво, яке в народі взагалі назвали велике крадівництво. А зараз він буде радником, офіційним радником Умерова і буде йому щось радити. Хоча його звільнили, тому що він вже так зашкварився. Навіть на допомозі американські партнери надали 50, по-моєму, автомобілів Тахо, Шевроле Тахо для наших бійців на фронт. І воно посадило свою дупу, сказали, ну навіщо, вони ж там не броньовані, розумієте? Це не твоє. Яке ти мав право брати чуже, розумієте? І зараз ця людина буде в Міністерстві оборони перейматися, радити. Що він буде Умерову радити? Зараз говорять, що нібито він підтягується під велике будівництво фортифікацій. От, ну, знову ж таки, з великим крадівництвом. Це, от, знаєте, приклад, характерний приклад Шури Балаганова, який, коли йому Остап Бендер дав 50 тисяч рублів, да, він зайшов в трамвай і зразу засунув руку в карман і вкрав у жіночки гаманець.
Я не нарочно. Ведь я машинально. Машинально. Вот тебе крест, я не хотел, я машинально. Гражданин! Машинально.
От, ну, я не можу зрозуміти, навіщо топити Україну, навіщо оцих невігласів таких ставити, які зашкварились. Він все рівно залізе в сумочку і вкраде. І, ну, ви розумієте, які будуть наслідки? Це після от Резнікова, яєць по 17, розкрадання, цей лисий юрист в очках. Зараз наступаємо на ті ж граблі.
Розумієте? Тому ці 5-6 ефективних менеджерів треба було гнати в шию. От, пане президент, гоніть їх в шию, попросіть Петра Павла, щоб він в вільний від роботи час допомагав вам з постачанням зброї. Не РАМШТАЙН, ні ці 5-6 ефективних менеджерів. От Петр Павлов в свободний від роботи час, будучи президентом, більше робить, ніж РАМШТАЙН і ваших 5-6 ефективних менеджерів. Падайте йому в коліна, просіть, щоб він на вихідних допомагав вам з постачанням. Ми зекономимо на міністрі оборони, на Міністерстві оборони, ми зекономимо на цих нових установах, які нібито призвані навести лад в постачаннях. От одна людина за бажанням може це зробити. Тому дуже коректно і правильно вибираємо своїм партнерів. Нам потрібно не бути з нами до кінця, да, до його кого кінця, а бути з нами в перемозі над ворогом. От зараз дуже багато людей, які хочуть і до вумних, і до красивих, розумієте? Той же ж Шольц не може визначитись. Зараз Столтенберг знову переметнувся, говорить, що треба Україні допомагати. Ви не говоріть, ви робіть, так робить Петр Павел або наші норвезькі колеги, Данія, яка надає, останнє віддають і готові допомогти, щоб ми перемогли, щоб ми не утримали, не як Байден сказав, щоб Україна може зупинити Путіна. Зупинити може, Україна може перемогти Путіна, якщо нам дадуть достатньо зброї. Я знаю, зараз будуть в коментарях, що ми маємо робити більше, ми маємо реорганізувати нашу державу. Я це все розумію. Зараз просто хотів напередодні Рамштайна звернути увагу, щоб ми думали і розуміли, шукали партнерів. Я вже неодноразово говорив, що їх треба шукати точечно. Чим ближче до України, тим більш дієві наші партнери. Не сварилися з нашими партнерами із-за окремих інтересантів, відвертих злодіїв, хабарників, а робили все, щоб розширювати нашу коаліцію. І це не РАМШТАЙН. От реально це структура, яка контролює непостачання достатньо зброї для перемоги. Вони контролюють для того, щоб ми і повністю не програли, але основна мета, щоб ми не перемогли. Тому думаємо, аналізуємо, тиснемо на наших невігласів. На жаль, от нам достались такі, нам треба вчитися обирати дієвих, ефективних менеджерів, але головне, щоб ми мали їх під контролем, бо безконтрольність породжує бездіяльність.
Ту бездіяльність, яку зараз розвели сьогоднішні менеджери, вони жахають. У нас немає ні власного виробництва зброї, у нас немає власних фортифікацій, ми не перевели, не мобілізували економіку на воєнний лад, у нас досі немає стану війни. За 2 роки депутати могли прописати все законодавче поле під стан війни, і воно б допомогло нам в нашій перемозі. Ми б були геть в іншій ситуації, якщо б ми не слухали мантри 2-3 тижні, що у нас буде супер контрнаступ. Зараз до сих пір міністр оборони планує якийсь прорив. Куди вас, сука, прорвало? Я б вас прорвав, розумієте? Не треба нікуди прориватись. Ціль пуйла захопити хоча б Луганську, Донецьку область. Закопайтесь там, переформатуйте стару закорузлу радянську армію на новітнє технологічне українське військо. Набирайте людей, які дійсно готові вбивати ворога, не просто хапати на вулицях людей і закидати їх в окопи, а створювати умови для професійного війська. Все це можливо, якщо задатись ціллю. Не сподіватися на західних допомогу, на те, що Путін помре, а сподіватися на свої власні сили. Тому думаємо, тиснемо на цих невігласів управлінців, змушуємо їх працювати ефективно. Якщо вони не готові, не вміють, не хочуть, геть з посад. В Україні достатньо людей волі, здатні змінити ситуацію на фронті, знищити ворога і перемогти в цій війні. А ви, якщо ви не здатні, всі в сад. Тому продовжуємо тиск. Дякую за підтримку мого каналу. Поширюйте інформацію, гуртуємось. Люди доброї волі мають гуртуватися і мають змінити ситуацію в Україні. Нам це під силу. Ми вже неодноразово це демонстрували. 24 лютого 22 року, 14 року, 4 року українці люди сильні, люди волі, і саме вони змінять ситуацію в Україні і переможуть на фронті.